Друзі, всім привітики! Вітаю на своєму каналі. Ви тільки погляньте, яка в нас сьогодні, боже, тепла. Така сонячна погода, немов літо повернулося. Ось на такому фоні ялинок я починаю свій сьогоднішній влог. Просто неймовірна. Я вам зняла свою жилетку, тому що дуже спекотно, дитині теж зняла. От, і ми зараз йдемо десь гуляти. Поки є в мене вільний час, треба насолоджуватися і брати, як то кажуть, від життя <laughs> все. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка у вас погода, чи тепло, чи прохолодно, можливо, в якихось районах України йде дощ. От, але в нас дуже тепло, десь от ще буде 2-3 дні. В цілому буде ще тепло, потім вже похолодає, тому треба насолоджуватися. А вам бажаю приємного перегляду і гарного дня. Прогулюємося ми тут з дитинкою, бачу я ШТРУДЕЛЬ-КАФЕ. Це кафе в іншому районі нашого міста. Тож зараз зайдемо, подивимося, що до чого. Ось, значить, лате взяла собі в такому стаканчику. Тут у нас якийсь крем заварний, не знаю. І штрудель, яблуко, сир тут, кориця та родзинки. І дитини те ж саме. Вона вже он верхівку з'їла. Тобі смачно? Так? Так. Так, друзі, ми разом з дитиною будемо куштувати. Завжди кажу дитина, дитинку мою звуть Владислава. Владушка. Дуже люблю її так називати. От, а знайомтесь, так би мовити. Да? То минулого разу ми не познайомилися. Так, ну зайшли в штрудель і, звісно, що я знімаю відео, щоб вам... Ой, вибач, щоб вам показати, що до чого. Ну, дитині вже сподобалось. До речі, і минулого разу їй сподобалось. Ну, зараз, давай же соуси ще польємо, так? Трішки тобі. О, щось тихіше стало, тому що вимкнули чи витяжку, чи що, не знаю. Такий соус якийсь, бачите? Ну, це заварний крем. Смачно тобі? Смачно. Це гарно, що тобі смачно. Тримай, зараз треба ж і мені скуштувати. Це ж були тут, гуляли поблизу. Ну, хто місцевий здогадається, де ми були. Дивлюсь, штрудель-кафе. Я знала, що воно є, але думаю, треба зайти. Можливо, тут буде смачніше.
Смачно так. Ну як, звичайний сир. Вона вже самостійно може їсти, звичайно, що обережно. Зі стола не їси. Зі стола не їси. Солоненького я не захотіла, вирішила солоденького вже разом з нею поїсти. <laughs> Давай отак зробимо, хочеш? Треба ж фартушка зробити. А ну чекай. Отак. Єдине, що мене тут дратує, це оця музика на фоні. Авторські права мені забезпечені.
Не надо.
Не треба? Фартушок не потрібен? Фартушок вона не хоче. Так, скуштуємо оце лате з трубочкою. Оце класно, коли музики немає, просто супер. Не треба, так? Ну, залиш, будеш витирати ручки. Отак. Зараз такий обідній час, щось нікого немає. Смачно, насичено так. Ну, як минулого разу кава була, що я замовляла, чекайте, Flat White. Теж була така міцна, насичена. Зрозуміло, що лате буде більш міцним. Хотіла якісь десертики замовити, але щось дивлюсь, вони, ну, такі, знаєте, не апетитні, можливо, не дуже свіжі, не знаю. Я вам покажу, які вони. Ну, мені не захотілося що-небудь їсти. Смачно. Будемо насолоджуватися, так? Покажи клас. Покажи клас, да? А туди в камеру покажеш клас? Туди. Клас. Клас. <laughs> Моя доня. Да? Смачного тобі, малеча. Катаємось з дитинкою на потязі. От кожен раз приходимо і одна та ж сама розвага. Ні на що більше не погоджується. Каже, я маленька. Такі справи. Друзі, трішки відпочили з дитинкою. Будемо вже йти по своїм справам. От. Ви гляньте, яка погода, знову така класна, сонечко гріє. Так тепло на сонечці. А десь там в тіньочку прохолодно, а на сонечку дуже класно. Супер. Я така довольна. Гарна погода і вже класно. Дякую, що ви подивилися цей влог.
Сподіваюсь, він буде для вас корисним та сподобався. Якщо так, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал та залишайте свої коментарі. Всім бажаю мирного неба, гарного настрою, завжди такої сонячної погоди, якщо не реальної, то хоч в душі, щоб у вас завжди гріло сонечко. Друзі, до нових влогів, до нових зустрічей. Всього найкращого і всім па-па. Бувайте!